На сьогоднішньому занятті розглянемо тригонометричні рівняння, до складу якого входять функції однакові однакового аргументу. Це, наприклад, ось такі рівняння. Косинус квадрат х відняти 3 косинус х, додати двійку дорівнює 0. Перевіряємо. Дійсно, аргумент х і функція косинус. Такі рівняння і називаються рівняння одинакового аргументу, одного аргументу однієї функції. Як розв'язувати? Розв'язувати можна і доречно, вводячи нову змінну. Отже, якщо ми, наприклад, косинус х позначимо новою змінною, наприклад, t, і запишемо заміна косинус х дорівнює t, то в нас утвориться звичне нам квадратне рівняння. Тоді там, де косинус квадрат х, ми зможемо записати t в квадраті, відняти 3t, додати двійку дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння або за формулами Вієта, або за допомогою формули через дискримінант. В даному випадку зручніше за формулами Вієта, корені легко підбираються, бо в добутку вони мають бути двійка, а сума має бути трійка. Очевидно, це числа 2 і 1. А тепер повернення. Повернення. І от увага, з приводу оформлення. Якщо ми вводимо змінну, то ми розуміємо, що косинус х обмежена функція, і вона не може виходити за межі мінус одиниці одиниці. Тобто ось отут одразу можна було написати, що модуль t менше або дорівнює одиниці. Але можна було цього не писати. І якби ми тут написали, то ось отут одразу можна було сказати, що це не задовольняє, якщо таке обмеження в нас було введено. Якщо ми б цього обмеження не написали, то необхідно було б зробити повернення двічі, і ми б отримали таке косинус х дорівнює 1 і косинус х дорівнює 2. І там, де косинус х дорівнює 2, ми б написали, що коренів немає. Тобто з приводу оформлення можна по-різному. Косинус х дорівнює 1 ми можемо використовувати формули окремі, або, зобразивши одиничне коло, визначити, при якому значенні аргументу косинус дорівнює одиниця. Косинус одиниця ось тут, це аргумент 0. А потім через 2π повторюється. Тобто аргумент має бути 0, 2π, 4π. Коротко це можна записати як 2πk.
Отже, ось множина k належить множині цілих чисел. Ось множина чисел, які є коренями ось оцього рівняння. Ось таким чином. Давайте ще розглянемо декілька випадків, бо можуть траплятися різні ситуації. Ну, наприклад, коли ось аргумент у нас вже в умові не х, а відрізняється. Скажімо, корінь із 2 косинус 7х відняти косинус 7х дорівнює 0. В даному випадку також доречно ввести заміну, позначивши косинус 7х новою змінною. Запишемо це. Заміна. Косинус 7х дорівнює t. П'ять же можна записати, що модуль t менше або дорівнює одиниці, а можна не записувати, але пам'ятати про це ми зобов'язані. Я зараз не буду записувати. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Косинус 7х дорівнює t. Тоді в нас буде... Ага, ось отут тільки я загубив квадрат, здається, так. Так, тоді це цікавіше, а інакше... Так, якщо тут буде квадрат, то ми маємо корінь із 2t в квадраті відняти t дорівнює 0. Очевидно, це неповне квадратне рівняння, виносимо t за дужки. В дужках отримаємо корінь із 2t відняти 1 дорівнює 0. І звідси кожен з множників, прирівнявши до 0, ми отримаємо корені ось цього рівняння. Корінь із 2t мінус 1 дорівнює 0, звідси корінь із 2t дорівнює 1, звідси t дорівнює 1 поділити на корінь із 2, або, що нам звичніше бачити, корінь із 2 поділити на двійку. Бо ось оце дріб і оцей дріб – це одне й те саме число. Як це отримати? Сюди достатньо домножити чисельник і знаменник на корінь із 2. І тоді тут буде корінь із 2, а тут утвориться корінь із 2 в квадраті, тобто двійка. Ось таким чином. Тепер повернення. Повернення. Перше. T дорівнює 0. Ось сюди замість t підставляємо 0. І ми отримаємо косинус 7х дорівнює 0. В П'єдже можна по загальним формулам розв'язувати, але, на мою думку, доречніше в П'єдже зобразити коло. І подивитися, де в нас косинус дорівнює 0. А, ну, ще я не сказав, що ми маємо зараз найпростіше тригонометричне рівняння, але зі складним аргументом. Тому, виписуючи далі, ми будемо писати 7х дорівнює. Не забуваємо про це. І так, де ж у нас косинус дорівнює 0? Косинус 0 дорівнює ось тут. Що це за кут? Це кут π на 2. Тобто 7х дорівнює π на 2. І далі при поверненні проти годинникової стрілки, ось отут також косинус буде дорівнювати нулю. А яким чином звідси сюди добратися? Додати π на 2. Тобто Додати піка. Додати піка. Піка. Ось так, такий вигляд має розв'язок цього рівняння. А тепер поділяємо частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч, на сімку, і ми отримаємо π поділити на 14, додати пк поділити на 7. Все, ми отримали одну з множин розв'язків. Друга множина, коли t дорівнює корінь із 2 на 2, то маємо косинус х дорівнює корінь із 2 на 2. Тобто ось сюди замість t записали знайдене значення. А це 7, прошу пробачення, так. І тепер 7х дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь із 2 на 2. Я одразу буду обчислювати тут з місцем проблеми. Пі на 4 додати 2 піка. І звідси х дорівнює, поділяємо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, на 7, будемо мати плюс-мінус π поділити на 28, додати 2 піка поділити на 7. К належить множині цілих чисел. Отже, дві множини ми отримали, які задають всі корені даного рівняння. Всі корені даного рівняння. Ось таким чином можна розв'язувати рівняння, вводячи заміну, але даний тип рівнянь мається на увазі, що і аргумент, і функція вже однакова. Якщо ж це не так, то розглянемо на наступному занятті, що треба робити. До зустрічі!